Доброго ранку, шановні українці та всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні розкажу вам цікаву історію про те, як я оформлювала закордонний паспорт для своєї дитини. Їй один рік. Так от, історія така. 3 місяці назад ми прилетіли в Британію за схемою Ukraine Family Scheme, і у моєї дитини паспорта не було закордонного, у мене був. Вона прилетіла по свідоцтву про народження. І зараз якби вона з цим свідоцтвом вилетіти не може. Тому очевидно, що я подала заявку <clears throat> на оформлення закордонного паспорту для неї. В Британії є два центри, два embassy. Один в Лондоні, інший в Единбургу. Оскільки в Лондоні взагалі не було вільних місць, то ми забронювали місце в шотландському консульстві. Забронювали, прилетіли, це було пару днів назад. Здали документи, подача документів зайняла десь, ну не знаю, хвилин 10-15 на людину. І тут вилізла дуже цікава штука. <laughs> Транслітерація імені дочки з української на англійську не така, як в її British Residence Permit. І цікаво те, що це поміняти не можна, по-перше. Тобто система автоматично присвоює латинське ім'я. По-друге, тепер після отримання паспорта мені треба міняти її British Residence Permit, тому що ім'я буде не співпадати. От така от хрінова історія. Як на мене, абсолютно вот, <laughs> абсолютно непотрібна штука, палки в колеса. Коли я оформлювала декілька років назад собі закордонний паспорт в Україні, міняла, то в мене була можливість написати, скажімо так, ім'я так, як я хочу. Ну, писати, да, латинськими літерами. Цього разу я запитала у хлопця, який там приймав документи. Він сказав: "Ні, не можна, не можна". Ну, не знаю. Коротше, гемору побільшало. Якщо чесно, я розстроїлася з цією новиною. Тому написала імейл в embassy, не знаю, чекаю, але мені здається, це ніяких результатів не дасть. Ну, коротше, для тих, хто буде, от, хто з дітьми прилетів по свідоцтву і буде оформлювати закордонний паспорт. Отака от неприємна ситуація може з вами статися. Подивимось, чим це закінчиться.